В сьогоднішньому відео мова буде йти про звичайний дощоприймач з одним входом і одним виходом дощової води.
Так, дивіться, друзі, що буде, якщо не чистити дощоприймачі. От маємо нашу систему зливну. От наш дощоприймач. Відкриваємо. Капець, що відбувається. Забитий, вода стоїть. Бачите? Дивимося, що там у нас. Значить, в першу камеру, в ту камеру попадає дощ зринув. О, у нас тут теж капець. О, все в воді. О. Треба чистити, друзі, то. Я так руками вже буду. Комусь, може, це буде не огидно. Ну, що зробиш? Це господарка, друзі. Фу. Якщо чесно кажучи, самому не дуже приємно, блін. Капець. Знаєте що? Я, напевно, візьму патичок. Під руки попались отакі щипці. Зараз ми. Я завжди краще за те, щоб прочистити, вибрати звідси сміття, а не туди проштовхнути вниз. Нащо нам забивати систему нашу дощовідвідну? О, вода спала. Характерний звук пішов. Так. О, є. О. Дивимося. О. Ніби чистеньке все. Беремо нашу ту каку і промиваємо. Так, виберемо то звідси. Це так її забило за 2 роки. Вертаємося до нашої. Ну, давайте-ка промиємо її потужніше.
О, чистеньке. О, люкс. Додаткове промивання. Все, система промита.